Всім привіт! Вітаю вас знову на каналі БІБЛІЯ. З вами Степан Тхорик, і сьогодні говоримо на дуже актуальну і непросту тему – як Бог у війні допомагає. Є багато думок з цього приводу. Хтось може думати, що Богу взагалі байдуже. Сваряться там люди, та хай собі сваряться. Я собі відпочиваю на хмарках. Бо й справді складається враження, якщо Бог такий сильний, могутній, хотів би допомогти комусь на війні, втрутитися, він би це все бив блискавками, кидав метеорити з неба, як ми і привикли бачити в голлівудських фільмах. Але чи справді воно так? Щоб знайти відповідь на це питання, звісно, слід заглянути в Біблію, а саме в Старий Завіт. Адже там дуже часто описуються війни і описується, що саме Бог робив під час тих війн. А якщо заглянемо в Біблію, то побачимо, що Бог допомагає одній із сторін, яка ревно благає в нього допомогу і вірить йому. Але як тоді він допомагає у війні? Він же ж сильний і могутній. Щоб дати відповідь на це питання, підібрав для вас декілька біблійних уривків, які допоможуть розставити крапки над «і». У книзі Виходу описана війна Ізраїля із амаликитянами. Ізраїль у тій війні з Божою допомогою переміг. Але як ви собі думаєте, земля розступилася і всіх амаликитян засмоктало під землю, чи що відбулося? Зовсім ні. Секрет перемоги був в тому, що коли Мойсей піднімав руки догори, ізраїльське військо перемагало. Коли він опускав на низ, перемагали амаликитяни. І коли вже Мойсей втомився, йому підперли руки, він тримав їх вгору аж до кінця битви, і так Ізраїль переміг. Смішно, дивно, але це біблійний факт. Наступна історія. У книзі Ісуса Навина розповідається, як Ізраїль під проводом їхнього полководця, лідера Ісуса Навина, мав захопити таке поганське і дуже могутнє місто Єрихон. Звісно, Бог їм допомагав, але для такого могутнього міста, для таких високих мурів треба якихось таранів, якихось, не знаю, катапульт чи землетрусу. Але от що насправді каже Господь до Ісуса Навина. Впродовж 7 днів обходьте місто довкола разом із священиками, з ковчегом завіту, з всіма людьми, всіма військовими. А як обійдете на сьомий раз, голосно засурміть у труби і голосно крикніть, і мури впадуть. І що ж, так Ізраїль і зробив. Ходили 7 разів довкола, в кінці закричали голосно, і мури впали. Ну добре, хоча б землетрус би якийсь стався з Божої ініціативи, а так просто ходили довкола і мури впали. Наступна вражаюча історія із книги Суддів. Був такий собі Гедеон, якого Бог вибрав на лідера Ізраїля, щоб той очолив битву проти мідян, які мали дуже велике військо і загрожували Ізраїлю. Гедеон, лідер, зібрав 32-тисячне військо і збирався йти боротися з мідянами. Але Бог йому каже, то забагато.
Гедеон, звісно, розчарувався і, звісно, почав переживати. Ну, як забагато? В мідян військо набагато більше. Але послухав Бога і сказав тим, що бояться йти в бій, вертатися додому. І так військо лишилося тільки 10 тисяч. Але потім Бог каже, що і 10 тисяч забагато. І наказує Гедеонові вести тих 10 тисяч до потічка і сказати, що всі вони пили воду. І хто буде хлептати воду язиком, так як п'ють собаки, то вони лишаться з Гедеоном, щоб боротися з мідянами. Отакий відбір зробив Бог. І тих, що хлептали воду язиком, лишилося лише 300 чоловік. А знаєте, скільки людей було у війську мідян? Аж 135 тисяч. І сказав Господь до Гедеона: «Трьома сотнями мужів, що хлептали, спасу тебе і дам мідіанітян у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце». Ну, вражаюча історія. Це просто неначе фільм про 300 спартанців. І що ви думаєте? З Божою допомогою ці 300 ізраїльтян нападають на мідіанітянський табір, ті всі перелякуються, розбігаються, ті женуться за ними, декого побили, дехто втік. І так ізраїльтяни перемогли мідіанітянське військо. І навіть змогли зловити ворожих князів. Отакі от справи. І таких історій в Біблії багато. Звісно, не встигну тут всі переповісти. Пригадайте собі навіть битву Давида з Голіафом. Давид – простий невеликий юнак, який мав, по-нашому можна сказати, рогатку. І він одним камінчиком вбиває велетня Голіафа, могутнього, гігантського воїна, який все життя займався військовою справою. А секрет цієї перемоги – допомога Божа. У Біблії ще багато таких історій. Ці історії пригадують нам, що Бог є настільки сильний, настільки могутній, що Він наймізернішим способом, найслабшими людьми може творити такі великі речі і перемагати такі могутні війська та сили, що голлівудським сценаристам навіть не снилося. Та дарувати перемогу тим, які вірні йому і які ревно та невпинно благають його про допомогу. Сподіваюся, що ці біблійні уривки, які ми згадували тут, будуть корисні для нас, українців, у цей нелегкий час війни і скріплять нашу віру та надію на Божу силу і допомогу в час цієї війни проти російської агресії. А також будьмо уважні до тих численних проявів Божої сили, які Він вже зробив в час цієї війни. Бог і справді нам допомагає, лиш би нам не переставати міцно триматися Його, довіряти Йому і надіятись на Його поміч. Всім дякую за перегляд. З вами був Степан Тхорик. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал своїм лайком, поширенням та підпискою. До нових зустрічей і не забувайте, гайда читати Біблію.